Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, у нас з вами заняття з художньої літератури. Послухайте на загадку. Язичка немає, а все розповідає. Що це? Так, дійсно, це книга. Дуже багато цікавого можна дізнатися з книги. Але наша книга якась сумна, вона чорного кольору, зовсім не має ілюстрацій. А знаєте, чому так сталося? Тому що книга почула на вулиці жахливі слова від маленьких дітлахів. Давайте послухаємо віршик, який називається «Жахливі слова».
Дівчинка гарненька і хлопчик чепурненький посварились у дворі. Щось не поділили в грі. Ти дурна, ти дурень сам. Ну тобі як зараз дам. Так кричали сильно діти, що здійнявся сильний вітер, сонечко злякалось, хмарку заховалось. І пожовкла вся трава, бо отруйні ті слова, геть пробігло літо на малят сердите, листя враз пропало, випав сніг, зима настала. Є слова жахливі, є слова лайливі, не повинні діти слів тих говорити.
Дітки, що ви відчули, слухаючи цей віршик? Радість чи смуток? А через що ви відчули смуток? Так, звісно, смуток, тому що діти казали погані слова. А чи можна дітям промовляти погані слова? І чи можна дорослим промовляти погані слова? І що може статись, коли ми вимовляємо погані слова? Далі, дітки, пропоную послухати оповідання, яке навчить вас уникати таких жахливих ситуацій і образливих слів. Слухайте оповідання «Хто мудріший».
Володя біг у роздягальню за іграшкою, а Ігор звідти повертався. І у дверях хлопчики зіткнулися ніс до носа. Проте жоден з них не хотів поступатися. Він не дівчинка і не вихователька. Чому це я буду давати йому дорогу? Думав Ігор. Він менший за мене і до того ж новачок. Чого це я маю його пропускати? Думав Володя. Хлопчики вперлися руками в груди один одному і почервоніли від напруження. Недалеко й до бійки. Вихователька Наталя Володимирівна уже тут як тут. Що сталося, хлопчики? Питає вона. Він мене не хоче пропускати, закричали обидва хлопчики. Хтось із вас мусить поступитися першим, сказала вихователька. А хто ж? Той, хто мудріший.
Лагідно відповіла вихователька і погладила кожного хлопчика по голівці.
Діти, ви уважно слухали, про кого це оповідання? Як звали виховательку? Як звали хлопчиків? І що з ними трапилось у роздягальні? Що порадила вихователька хлопчикам? І хто з них мав першим поступитись? Так, той, хто мудріший. Хлопчики були впертими, тому і не поступались один одному. Дітки, скажіть, а така історія могла трапитись у житті? Дійсно, в оповіданнях розповідаються історії, які насправді можуть відбуватись у нашому реальному житті. Отже, якими мали бути хлопчики, щоб з ними не трапилось ось такої прикрої події? Дітки, будьте мудрими, добрими, чемними і не вживайте погані лайливі слова. Від цього іншій людині може бути погано та боляче. А я з вами прощаюсь, до побачення, гарного вам настрою!